Вночі російські військові вдарили по центральному району Херсона. Як розповіли місцеві жителі, вибухи почали лунати після першої години. Під вогнем було середмістя, там через обстріли вигоріло кафе. Від будівлі лишили стіни, літня тераса вигоріла вщент. Це кафе у середмісті було її улюблене місце відпочинку, говорить Юлія.
Я зараз пішла, м, прогулялася по парку, це, це жахіття. У нас немає ні парку, <laughs> нічого в нас вже нема. Дуже болить для нас, усіх херсонців, кожного дня ти приходиш кудись і бачиш, що нема того, де ти е, відпочивав з дитиною. Була така краса тут взагалі. Це одне таке місце було дуже затишне вже із останніх, і його нема. Це, ну, це жах.
Юлія розповідає, останніми днями вибухи чують цілодобово.
У нас взагалі завжди ці приліти, і ми чуємо вибухи, і то таке, я не знаю навіть що сказати. Це дуже страшно.
Пожежа, яка спалахнула у приміщенні кафе, не єдина. Внаслідок обстрілів, за даними Де Ес Ен Ес області, минулої доби рятувальники загасили чотирнадцять займань у населених пунктах правобережжя.
Горіли житлові будинки, господарчі споруди, літня кухня, приміщення кафе, автомобілі та гаражні приміщення. Також ліквідовано сім пожеж на відкритих територіях загальною площею близько шести гектарів.
Яна Семко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.